Одну із найпопулярніших open source технологій для вебу та мобільних інтерфейсів переносять від Meta до новоствореної React Foundation, яка працюватиме в межах Linux Foundation. Нова організація опікуватиметься самим React, React Native та пов'язаними проектами. Цитую: "Перехід React до нейтрального дому <laughs> допоможе гарантувати, що React і React Native залишаться відкритими, інноваційними та керованими спільнотою", заявив виконавчий директор Linux Foundation Джим Землін. За даними Linux Foundation, нова структура має прискорити розвиток React як однієї з найпоширеніших технологій для фронтенд розробки. Я від себе можу сказати, що ну нарешті, тому що, як на мене, ну що може гарне і зручне зробити Meta? І React треба було у них забрати. І дякую, що вони його віддали вільно в open source. Да? Ну, да. До речі, за оцінкою компанії BuiltWith, що відстежує використання веб-технологій, React застосовують майже 55 мільйонів сайтів. А ось про фундацію, до якої переходить React, трохи розповім. Фундація відповідатиме за управління, інфраструктуру, заходи та запуск нових програм для розширення глобальної співпраці спільноти. Керівником організації стане Сет Вебстер, який очолює напрям React у Meta. Ну, дякуємо за це, що нас поставили в курс, і дякуємо за те, що забрали React у Meta. Угу.